Всім доброго вечора, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Чоловік приніс гостинці. Закінчилося масло вершкове. Ось такі дві пачки масла. 180 грам одна вагою. І що в нас там 82% жиру. Білоцерківське масло екстра, не реклама, покупка. Так, коштує таке масло дві пачки 131 гривня 98 копійок. Майонез. Королівський смак, 67% жиру, 300 грам вагою і за ціною 35 гривень 29 копійок. Так, шашлик та кетчуп до шашлику. Кетчуп також закінчився. Сьогодні, до речі, хотіла замаринувати крильця, не було чим, тому що нема ні майонезу, ні кетчупу. Тому чекала до вечора, поки чоловік прийде з роботи. <laughs> Так, скажу, скільки кетчуп коштує. Так, кетчуп коштує 24 гривні 99 копійок, 250 грам. Шашличний. З білим перцем та коріандром. Скоштуємо, такий взяв вперше. Ну, печиво, звичайно, я таке люблю печиво, мені таке печиво до вподоби, Марія зветься. Ось таке, вага його 588 грам. Ціна за кілограм, так, 96,90. І сума 55,04. Отаке печиво Марія. Так, ще раз гляну ціну, чи не помилилася. За кілограм. Так погано видно, чи 36, чи 96. І все ж таки 36, друзі, вибачаюсь. Ні, 96 чи 36. О Боже, що то таке не видно так погано.
96 на силу розібрала. 96 все-таки. 96 гривень і 50 копійок. Ні, 90. 96, 90. Вибачаюся 500 раз перед вами, друзі. Вибачте мене, <laughs> будь ласка. Погано так видно. Так, оця покупка, друзі, склала 247 гривень ціна і 30 копійок ось. Отака покупочка невеличка. Ще також купили ось таку олію. Взяли дві упаковки. 850 грам бутилка. У ящику 12 бутилок. І ціна 500 гривень ящичок, в якому 12 бутилок, отаких по 850 грам. Скоштуємо. Вихваляють, що дуже смачна і не стріляє на сковорідці, і не піниться. Ну, дай Бог, щоб було правда. Будемо куштувати, смажити. Потім в якомусь відео скажу. Так, друзі, отака покупочка: печиво, кетчуп, майонез, масло дві пачки і олія. І букетик для вас. Отакий гарнюній.